Зарядку треба робити, щоб бути сильним, щоб е, було багато сил. Зарядку треба для того, щоб, щоб, щоб бути дуже сильним. Зарядку по утрам треба робити, щоб наповнятися сили. сили. А що це таке? Щоб стати сильним. Щоб бути сильними і не хворіти. Треба для того голову розминати в різні сторони, кру, кру, крузити. Треба робити на голові, на руках, на ногах, на всьому. Управи всякі різні робити. Треба ще присідати. Крутити головою вперед, назад, вперед, назад, присідати і руками. Не пам'ятаю. Ну, от, наприклад, треба ну, ноги розширити, ну, так, і, і потім, ну, як, як, як ти наступаєш, як ти перепригуєш на камінь з цього і знов, і знов на, на, ну, це тільки зарядка, а не, ну, тільки треба руками.